Жило-було у невеличкому сонячному містечку смугасте кошеня на ім'я Мармусик. Воно було маленьке, пухнасте і надзвичайно допитливе. Щодня Мармусик вигадував собі нові пригоди. То ганявся за метеликами, то будував будиночки з листочків, то вигадував власні казки і розповідав їх своїй мамі кісці. Але найбільше Мармусик мріяв стати особливим. Він часто спостерігав за старими котами на подвір'ї і чув, як вони переказували давню легенду про сяючий хвіст. Чарівний хвіст, що нібито з'являється у найдобріших та наймужніших кошенят. Казали, що коли хвіст сяє, його власник може знайти дорогу в темряві, розуміти мову вітру і навіть чути думки квітів. От би й мені такий хвіст, мріяв Мармусик. Я б тоді точно міг зробити щось добре і корисне для всіх. І одного ранку, коли сонце тільки-но прокинулося і лагідно торкнулося вершечків дерев, Мармусик вирішив: він вирушить у пригоду і знайде свій сяючий хвіст. Мармусик приготував маленький рюкзачок, поклав туди яблуко, шматочок сиру та клубок ниток раптом стане у пригоді. Попрощався з мамою, яка, хоч і хвилювалася, дозволила йому спробувати свої сили. «Пам'ятай, сину, – сказала вона, – сяйво хвоста народжується не з магії, а з добрих учинків і сміливого серця». Але Мармусик так зосередився на своїй меті, що мало чув мамині слова. Він крокував усе далі й далі, поки не дійшов до лісу шепотів. Це був дуже старий ліс. Коли вітер торкався його гілок, вони тихесенько шепотіли. Не поспішай, слухай уважно, дивись серцем. У лісі Мармусик швидко зрозумів, що не сам. Спершу він почув тихий плач. Прислухавшись, він знайшов маленьку мишку, що застрягла між корінням старого дуба. «Ой, допоможи мені», – благала мишка. Ніжка потрапила в пастку, я не можу вибратися. Мармусик спершу подумав: мишка? А може, це пастка? Мама завжди казала бути обережним. Але коли він побачив, як тремтить маленька мишача лапка, він не зміг пройти повз. Він дістав свій клубок ниток, обв'язав таким чином, щоб створити маленький важіль, і обережно підняв гілку, яка придавила мишку.
Ой, дякую тобі, зраділа вона. Ти справжній герой, як тебе звати? Мармусик, я шукаю свій сяючий хвіст. Мишка широко відкрила очі, чула про нього. Можливо, тобі допоможе сова Мудрова. Вона знає багато таємниць цього лісу. І мишка вказала дорогу. Сова Мудрова жила в дуплі великого старезного дерева. Коли Мармусик підійшов до нього, гілки ніби самі розсунулися, пропускаючи гостя. Замить величезна біла сова з'явилася перед ним. «Хто це тут?» – гукнула вона глибоким голосом. «Кошеня в моєму лісі, і що тебе сюди привело?» «Я шукаю сяючий хвіст», – сміливо відповів Мармусик. «Хочу стати особливим і робити добрі вчинки». Сова придивилася до нього уважнішими очима. «Особливість не в сяйві», – сказала вона, – «а в серці. Якщо хочеш знайти те, що шукаєш, виконай три добрі справи, не думаючи про вигоду. Тільки так побачиш справжнє світло. А де ж мені їх шукати?» Сова усміхнулася. «І йди вперед, ліс сам підкаже». Мармусик рушив далі і незабаром почув гучне шурхотіння. Це був великий їжак, який намагався підняти яблуко, що впало у глибоку ямку. «Я так голодний», – бурмотів він. Але лапки короткі, ніяк не дотягнутися. Мармусик не вагався. Він спритно зліз у ямку, дістав яблуко і поклав перед їжаком. «Ой, як же дякую», – зрадів їжак. «З мене буде добрий боржок». «Не треба», – відповів Мармусик. «Мені просто приємно допомогти». І він рушив далі. Перша добра справа виконана. За деякий час Мармусик почув тихеньке дзижчання. Маленька бджілка сиділа на траві і не могла злетіти. «Що сталося?» – запитав він. «Крила мокрі, дощ мене застав зненацька. Не можу повернутися у вулик». Мармусик зігрів бджілку своїм м'яким хвостиком, поки її крильця не висохли. «Тепер я знову можу летіти, спасибі тобі», – сказала вона і помахала йому лапкою. Друга добра справа теж виконана. Коли сонце почало заходити, Мармусик побачив маленьке пташеня, що випало з гнізда. Воно пищало і тремтіло від страху.
Мармусик обережно взяв його у свої лапки і виліз на дерево, повернувши малюка до гнізда, де його вже чекала мама пташка. «Ти врятував моє дитя», – мовила вона. «Ти дуже відважний, третя добра справа, зроблена, стомлений, але щасливий, Мармусик сів на пеньок. Настала ніч. Ліс потемнів, але кошеня раптом відчуло щось дивне, тепле, приємне. Воно поглянуло на свій хвостик і не повірило очам. Хвіст світився м'яким золотавим сяйвом. «Невже це сяючий хвіст?» – прошепотів він. Та в ту ж мить почув знайомий голос сови Мудрови. «Це не магія, маленький Мармусику. Це світло, яке з'являється тоді, коли серце наповнюється добром і сміливістю. Ти зробив три добрі справи, не думаючи про себе, і тепер твоє світло бачать усі». Мармусик із гордістю оглянув свій хвіст. Він сяяв, немов маленький ліхтарик. Наступного ранку Мармусик повернувся додому. Мама кішка чекала його біля порога і одразу побачила сяйво. «Я ж казала, що справжнє світло народжується з добра», – лагідно мовила вона. «Ти став дорослішим і мудрішим». Мармусик притиснувся до неї. «Тепер я знаю, щоб бути особливим, не потрібно чекати чарів. Потрібно просто допомагати іншим». І з того часу у місті всі знали, якщо вночі в темряві побачать маленьке тепле сяйво, то йде Мармусик, кошеня з добрим серцем і своїм сяючим хвостом.